Це четвертий урок серії «Англійська з нуля», і на попередніх уроках ми вже з вами розібрали дієслово to be, конструкції there is, there are та quantifiers some та any. Також в минулому уроці у нас було багато практики, посилання на попередній урок, якщо ви раптом не бачили, я залишаю в описі до цього відео. А сьогодні ми переходимо, мабуть, до найважливішого часу в англійській мові – це Present Simple, теперішній простий час. Це саме той час, який ви будете використовувати найчастіше. Тому сьогодні розберемо, що це, як ми його будуємо, коли ми його вживаємо, які є нюанси та лайфхаки. Отож, let's go! Але буквально ще декілька секундочок перед тим, як ми почнемо. Я вас хочу попросити підписатись на мій канал, якщо ви ще не підписані, поставити вподобайку цьому відео, адже це все сприяє просуванню україномовного контенту. Ну і наша перша зупинка – що таке Present Simple? Present Simple – це теперішній простий час, який ми вживаємо, коли ми говоримо про факти, про рутину, про речі, які повторюються з певною частотою, регулярні дії, а також розклад. Тобто так чи інакше, всі ці дії є постійними або є фактами. Ось це все і є Present Simple. В англійській мові так само є три часи, як і в українській – теперішній, минулий та майбутній. Тільки на відміну від української мови, в них є різні аспекти. Наприклад, аспект simple – проста група, тобто є теперішній простий час, минулий простий, майбутній простий. Потім є група continuous, тобто подовжені дії або продовжені дії. Так само є present continuous, past continuous і future continuous. Ну і ще декілька є аспектів, і таким чином виходить дванадцять. Отож, станом на зараз ми з вами закріпляємо той факт, що present simple – це факти, це рутина, регулярні дії. Наприклад, дивіться, речення. Сонце встає на, на сході. Правильно, сонце встає на сході, сонце сідає на заході. Це ж факт? Факт. Це завжди правда? Це завжди правда. То це і буде наш present simple. Англійською це речення звучатиме так. The sun rises in the east. Сонце піднімається на сході чи встає на сході. The sun goes down in the west. Сонце сідає на заході. Тобто ці дії, що сьогодні, що завтра, що вчора, це все відбувається завжди таким чином. Це present simple. Наприклад, ще одне речення. Я кажу, я п'ю каву кожен день. Це те, що я роблю кожен божий день. Дня не буває, щоб я не випила каву. Це present simple. I drink coffee every day. Бо відбувається кожного дня. Ще один приклад ми кажемо, потяг відправляється о дев'ятій ранку.
Потяг відправляється о дев'ятій. Він нібито в майбутньому це зробить. Але ж у потяга є розклад, наприклад, понеділок, середа, п'ятниця, або там взагалі кожен день. Тобто потяг рухається за цим розкладом. Це так само повторювальна дія, тобто це розклад. То це також буде present simple. The train leaves at nine A M. The train leaves at nine A M. Потяг відправляється о дев'ятій. Це і є present simple. До цього в першому уроці ми з вами вчили дієслово to be. Ми казали, що в нього є три форми am, is, are. І ось ці речення, які ми з вами будували, і конструкція there is, there are, це все теперішній час. А сьогодні ми розберемо всі дієслова, тобто всі можливі варіанти, окрім дієслова to be. Тому що ми вже його окремо розібрали, в нього свої правила. А зараз ми з вами розберемо інше правило, іншу структуру, яка працює для всіх дієслів в теперішньому часі, в present simple, окрім дієслова to be. Я на цьому наголошую, тому що дієслово to be в нього як окрема планета. Отож, таким чином ми переходимо до другої зупинки, до формування present simple. Що нам потрібно? Що ми зараз зробимо? Наші займенники, які ми так само вчили в першому уроці, це I, he, she, it, you, we, they. Ми зараз їх розділимо на дві групи, тому що структурки наші будуть різні. Наша задача виокремити множину і однину. Себе ми додамо в групу з множиною. Дивіться, наша перша групка займенників I, you, we, they. Я, ти або ви, ми і вони. Це наша перша групка. За яким чином утворюється речення в present simple? Ми беремо наш підмет. Підмет, я нагадую, це питання хто що. Ми беремо наш підмет, потім ми ставимо дієслово. Дієслово відповідає на питання, що робити, що зробити, тобто verb, наше дієслово. А далі вже йде решта речення. Наприклад, візьмемо речення «Я працюю з дому». Хто в нас тут підмет? Я, бо я виконую дію. Я, значить, на перше місце ми ставимо. I. Наступне слово має бути дієслово. Я що роблю? Працюю. Працювати буде work. I work from home. Я працюю з дому. Ви працюєте з дому. You work from home. Ми працюємо з дому. We work from home. Вони працюють з дому. They work from home. Тобто, що ми маємо? Ми взяли підмет, ми взяли дієслово, і в нас вийшло речення в present simple. Тобто це речення описує факт, що це регулярна дія. Тобто не лише сьогодні я працюю з дому, не вчора я працювала з дому, а я в цілому, як факт, я працюю з дому. Все досить просто. Наприклад, до порівняння, якщо ми кажемо українською, якийсь іноземець захоче вчити українську, то він має казати «я працюю».
Ти працюєш. Ми працюємо. Ви працюєте. Вони працюють. В нас змінюється закінчення в дієслів. Англійською мовою що? Ми взяли слово work. I work, you work, we work, they work. Прекрасно. Буде невеличке, але трошки пізніше. Але воно зовсім невеличке. Набагато простіше, ніж в українській мові. Тобто, ще разочок, взяли наш subject, трошки англійської термінології, так? Взяли subject, тобто хто в нас виконує дію. Потім взяли наш verb, наше дієслово, без to, без ніяких закінчень, просто дієслово, все від нього відкинули і вийшло в нас речення. А тепер ми йдемо до другої групи, яку ми виділили, так? Тобто наша однина третьої особи. He, she, it. Він, вона, воно. Що ми тут робимо? Ми ставимо він, вона, воно. Це наш subject. Наше дієслово, ми так само ставимо дієслово, тільки до нього маємо додати закінчення s або E S, в залежності від дієслова. І так само далі йде решта речення. Візьмемо те ж саме речення, де я і ми працювали з дому. Тепер в нас він працює з дому. Він це буде he, працювати буде work, і додаємо наше закінчення s. Одну секундочку. У мене ось таке є, щоб учні не забували, бо воно постійно губиться. То буде he works, works from home, з дому. Він працює з дому. Так само буде вона працює з дому. She works from home. Вона працює з дому. Ну, з it щось неживим, що працює вдома, досить дивно. Давайте просто це працює. It works. Це працює, як факт, наприклад. Тож це закінчення S і є отим маленьким нюансиком. Тобто I work, you work, we work, they work, but he works, she works, it works. Десь я бачила жарт із стендапу, де I dance, you dance, but she dances. Типу, що вона більше за мене танцює, чи вона краще за мене танцює, тому що вона не dance, а dances. Ось, але все одно, якщо в порівнянні з українською мовою, все досить просто. Взяли дієслово і додали до нього S. Питаннячко, коли ми додаємо E S? Закінчення E S додаємо після наступних літер. Double S, тобто подвійна S, я кажу так, S, Ш, Ч, O. Наприклад, double S, подвійне S, це pass, передавати або складати, наприклад. Дивіться, якщо до дієслова pass, яке вже має дві S, додати третю, ну що ми pass, нібито немає сенсу. Pass, passes, так простіше вимовити. Teach – навчати, she teaches, вона навчає. Бо teaches не дуже зручно говорити, changes не дуже комфортно говорити. Changes, teaches, passes.
Wash, washes, бо washes не дуже комфортно вимовляти. Отож, таким чином ми прийшли до лайфхаку. Я кажу так, якщо некомфортно, незручно вимовити із закінченням с, значить додаємо es. Так само в нас іде go, goes, do, does. Тут трошки вимова змінюється. Є в нас один, лише один виняток. Це дієслово have. Мати. I have, you have, we have, they have. But he has, she has, it has. Тобто по правилу мало би бути haves, але такої форми не існує. То дієслово have має дві форми have, has. Наша наступна зупинка – це маркери або signal words, сигнальні слова. Для чого вони? Вони нам полегшують життя, вони нам сигналізують, що це має бути present simple. Так як ми з вами проговорили, що present simple – це рутини, дії, які повторюються, які постійно відбуваються за розкладом і так далі. Тобто слова, які вказують на частоту і є маркерами present simple. Наприклад, слово завжди, always. Я завжди прокидаюсь о десятій. Хотіла б я прокидатись завжди о десятій. I always get up at seven, at ten A M. I always get up at seven A M. Все одно сказала seven, а не ten. Інколи sometimes, usually, зазвичай, often, часто. Ось ці слова, які вказують на частоту, як правило, вони йдуть між підметом та дієсловом, тобто посередині. Деякі з них, такі як sometimes, можуть бути на початку. Usually може бути на початку. Але зараз я би не дуже хотіла вдаватись в ці деталі, я хочу, щоб ви зрозуміли і запам'ятали, що таке present simple, те, що коли ми маємо третю особу однини, he, she, it, дієслово має мати закінчення s. Це важливо. Знову ж таки, якщо раптом, коли ви говорили, ви забули за цю есочку, катастрофи не станеться. Ніякого misunderstanding, miscommunication, нічого не буде. Ну і повертаємось до сигнальних слів. Так само кожен день, every day, або там кожен понеділок, every Monday, кожне літо, every summer. Тобто будь-які слова, які вказують так чи інакше на повторювальність дії. І остання наша зупинка, ми з вами порівняємо дієслово to be та інші дієслова. Попередньо ми що з вами розбирали? Речення, в яких немає дієслова. Тобто ми казали, що речення, в яких немає дієслова, ми маємо туди додати to be. Наприклад, я вчитель, ми з України, я вдома, або він не на роботі. Ось ці всі речення, в них немає дієслова, і ми додавали туди am, is, are. А що ми робимо, коли в нас є дієслово? Наприклад, я кажу, я працюю. То я маю казати I work, чи я маю казати I am work? Запам'ятайте, дієслово to be, am, is, are ми ставимо, коли в нас немає дії. Немає дієслова, немає ніякого акшену, немає. Тоді ми маємо додати am, is, are.
В нашому випадку я кажу, я працюю, я що роблю? Працюю. То навіщо мені туди додавати am? То вже вийде я є працювати, або я є робота, це вже зовсім інший контекст. Тому якщо у вас є дія, він бігає кожен ранок, вона працює з дому, він ходить на офіс кожен день, ми їздимо на море кожного літа. У вас є тут дія, потреби в дієслові to be немає. Давайте для практики буквально декілька речень і будемо wrap it up, і будемо закруглятись на сьогодні. Таке речення. Вона на кухні. She is in the kitchen. Вона є на кухні, бо речення вона на кухні немає дієслова тут ніякого, нам треба додати. А якщо я кажу речення вона зазвичай працює на кухні, то я буду сюди додавати to be чи не буду? Не буду, правильно, я можу читати ваші думки, ви правильно кажете, ми не будемо додавати to be, тому що ми кажемо, вона зазвичай працює, в нас є дієслово, то нам немає, куди немає потреби додавати сюди ще вона є працювати. То ми кажемо she works, she works in the kitchen. А в нас речення було she usually works in the kitchen. Вона зазвичай працює. She is works. Нема такого. Навіщо нам сюди is, якщо в нас є дієслово? Це дуже часта помилка. Я вам раджу тепер просто відпрацювати ці речення, тому що це дуже важливо. Я хочу, щоб ви зрозуміли, коли нам треба am, is, are, коли не треба. Коли нам треба есочка, коли не треба. Це все практика. От ви прослухали це відео, цю теорію, супер, а тепер треба якісь тести. Давайте зробимо наступним чином. Я в коментарях закріплю речення, декілька речень на переклад, щоб ви попрактикувались. Ви можете залишити ваш переклад в коментарях, і я його перевірю. І, до речі, декілька слів про практику. Я нещодавно створила аудіокурс, лексичний аудіокурс для тих, хто вчить англійську з нуля. От якщо у вас немає словникового запасу, а це дуже важливо для того, щоб вміти будувати речення, щоб говорити, що я відібрала чотириста слів, поділила їх на категорії та зробила до них аудіодоріжки. Таким чином ви можете слухати, повторювати та запам'ятовувати слова, які допоможуть вам набрати той мінімальний критичний мінімум для того, щоб будувати речення. Всі деталі щодо цього курсу я залишу в описі до цього відео. Ну і ми повертаємось до нашого Present Simple. Сьогодні ми з вами розібрали стверджувальні речення. Питання та заперечення ми розберемо наступного уроку. Я нагадую, що відео «Англійська з нуля» буде виходити раз на два тижні. Отож, якщо у вас залишились якісь питання, залишайте коментарі, я намагаюся всі коментарі читати та відповідати. Якщо вам було корисно, поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на мій канал. Я вам дякую, що ви були зі мною. Я вам бажаю успіхів у навчанні та до нових зустрічей. Па-па!